Чи багато хто з українських уболівальників слідкує за нижчими футбольними лігами України? Частіше всього таке буває, якщо там грає ваша улюблена команда з рідного міста, або ж ви, так як і ми, палко любите український футбол у всіх його проявах. І якщо зараз наш улюблений вид спорту, на жаль, переживає не найкращі часи, то у 2010-х футбол у першій лізі, так як і у елітному дивізіоні України, перебував на своєму піку. У сьогоднішньому відео ми хочемо розповісти вам історію про найбільш драматичний, найцікавіший та, безперечно, найскандальніший сезон в історії першої ліги. У сезоні 11-12 перша ліга була представлена великою кількістю потужних команд, які по своєму бюджету та кадровому потенціалу не поступалися багатьом клубам прем'єр-ліги. Крім запорізького «Металурга» та Севастополя, які за підсумками попереднього сезону покинули елітний дивізіон, виділялися також Ужгородська «Говерла», Алчевська «Сталь», Харківський «Геліос», Чернівецька «Буковина» та навіть «Арсенал» з Білої Церкви і Кримтеплиця з Молодіжного. Безпосередньо перед стартом змагань у другому за силою дивізіоні України свої чемпіонські амбіції задекларували запоріжці та севастопольці, а також «Говерла». Хоча початок сезону не обійшовся без сюрпризів. Після 10 зіграних турів Севастополь йшов тільки шостим, а у першій п'ятірці разом з ужгородцями та металургами неочікувано закріпилися Білоцерківський «Арсенал», ФК «Одеса» та «Нафтовик». Після невиразного старту керівництво моряків замінило Олександра Рябоконя на Сергія Пучкова, якому вдалося швидко повернути Севастополь у гонку за право підвищитися у класі. У другій половині сезону біло-блакитні виграли 12 матчів поспіль, а склад команди, який і до цього був переповнений потужними виконавцями, підсилили Сергій Кузнєцов, Олександр Караваєв та досвідчений Антон Монахов. Моряки після дебютного, хоча й невдалого сезону у прем'єр-лізі, прагнули будь-якою ціною повернутися в еліту, з якої вилетіли разом із «Металургом». Але якщо у Севастополі пониження у класі не сприймали як якусь катастрофу, то ось для запорізького клубу це стало справжньою трагедією. За підсумками сезону 10-11 «Металург» вперше у своїй історії залишив елітний дивізіон. І це був закономірний підсумок того безладу, який відбувався у стані запоріжців протягом останніх декількох років. Металургам потрібні були очистка та повне перезавантаження, і сезон у першій лізі, як би це парадоксально не звучало, повинен був якнайкраще у цьому допомогти. Запоріжжя покинуло багато непотрібних пасажирів, натомість новий тренерський штаб зробив ставку на сплав молодих вихованців місцевого футболу та досвідчених гравців. Саме у матчах першої ліги якнайкраще проявили себе Андрій Цуріков, Едуард Соболь та капітан Сергій Сидорчук, який згодом перейде у київське «Динамо», а також вікові Олексій Белік та Віталій Руденко. Протягом тривалого відрізку сезону «Металург» рішуче йшов до своєї головної цілі та тримався в лідерах, почергово змінюючи «Говерлу» на першій сходинці в таблиці.
Але вже ближче до завершення чемпіонату стало зрозуміло, саме закарпатці, які впевнено і без спадів рухалися по турнірній дистанції, гарантують собі вихід в УПЛ з першого місця. А ось за ще одне вакантне місце боротимуться Севастополь та Металург. Найцікавіше відбувалося у п'яти заключних турах сезону. Говерла ще впевненіше закріпилася на першій позиції після надважливої домашньої перемоги над Металургом, яких після невдалого виїзду в Ужгород очікував надскладний поєдинок у Чернівцях. Хто слідкував за першою лігою, знає, як у ті роки було важко протистояти Буковині. Симпатична команда Вадима Зайця вже до 30-ї хвилини шокувала гостей з Запоріжжя, двічі вразивши володіння Руденка.
Удар 2-0. Буковина вже виграє.
И я не удивлюсь.
2-0. Басов забиває другий гол. Буковини 2-0. Господарі виграють в цьому матчі у запорізького «Металурга».
Незважаючи на те, що металургам до кінця тайму вдалося відігратися, чернівчани завдяки голу Руслана Гунчака святкували перемогу над одним із лідерів чемпіонату з рахунком 3-2. Дві поразки запоріжців поспіль та впевнена гра Севастополя дозволили морякам перед очною зустріччю наблизитися до Металурга на відстань в 1 бал. Надемоційний поєдинок у Севастополі запам'ятався нечуваним скандалом. На 74-й хвилині гри Сергій Кузнєцов виводить свою команду вперед. Проте забитий гол супроводжується активними суперечками гравців «Металурга» із арбітром матчу. І через хвилину усім стає зрозуміло чому. На повторі чітко видно, що Кузнєцов забив рукою.
Рукою, по-моєму, було забито м'яч. Рука Бога.
Ну, получается, да.
Версія першої ліги України. Гол було забито рукою. Матч сезону у першій лізі до чого призвів. Напруга колосальна. М'яч було забито рукою. Красиво по волейбольному.
Дивне суддівство продовжувалося до фінального свистка. В одній з атак «Металурга» м'яч потрапив в руку Култишову, але в тому матчі арбітр Швецов наполегливо не помічав таких порушень правил. Підсумкова перемога дозволила Севастополю перед заключним туром розміститися на другій сходинці в таблиці і випереджати головного суперника на 2 очки.
Головний тренер «Металурга» Сергій Зайцев на післяматчеву прес-конференцію не прийшов, зате у флеш-зоні дав свій легендарний коментар Олексій Белік.
Просто убивают команду, убивают просто команду. Когда я вообще не знаю, это закончится, блядь. Товарища Калину позвали, блядь, дали ему денег, пару миллионов. Он сидит, блядь, посмотрел, посмотрел. Люди разбирают в студии, пускай посмотрят. Пенальти в руку мяч попадает чисто, и рукой человек мяч забивает. Я вообще не могу понять. Как бороться, я не знаю. Потом, конечно, нервы у всех на пределе, я не знаю. Я говорю, есть Англия, премьер-лига, есть Ла-лига, а первая лига это базар-лига. Базар-лига просто. Купи-продай, бля.
Представники «Металурга» вимагали переграти скандальний матч, а також відсторонити президента ФФУ разом із П'єрлуїджі Коліною. А слова Кузнєцова ще більше роздмухали скандал.
Ну, я думаю, что надо смотреть повтор и как бы увидеть, поэтому, потому что там была борьба такая, как бы и голова, и рука у меня была вверху, как бы, поэтому самое главное, что гол засчитан.
Це було явно не те, що хотіла почути футбольна спільнота. Апогеєм історії став вечірній ефір про футболу, в який увірвався власник Дніпра Ігор Коломойський. Він прямо заявив, що збирається простимулювати суперників Севастополя в останньому турі задля повернення справедливості.
Премиальные клубу «Буковина» в последнем туре за то, что она хотя бы отберет одно очко у команды «Севастополь». Ну, для примера можем назвать 500 000 долларов. Если будет результат, мы можем сумму удвоить. Вопрос здесь принципа, а не денег.
В останньому турі металурги, від яких уже нічого не залежало, приймали на Славутич-арені харківський «Геліос». А ось на кримчан очікував непростий виїзд у Чернівці на матч проти непростої Буковини. Жовто-чорні на зламі десятиліть переживали, напевно, свої найкращі часи. Команда, яка протягом тривалого періоду зірок з неба не хапала і міцно засіла у трясовині найнижчого професійного дивізіону, у 2010-му завоювала золоті медалі другої ліги. Саме у кампанії 09-10 стався справжній футбольний бум у Чернівцях. Нове керівництво поставило завдання підвищення у класі, підкріпивши свої амбіції потужними трансферами та стабільним фінансуванням.
Шоста хвилина зустрічі і 1-0 на користь Буковини.
Практично на кожному поєдинку у Чернівцях стадіон був майже повністю заповнений вболівальниками. Вирішальний матч проти Іллічівського бастіону 12-тисячний стадіон у Чернівцях відвідали 11 тисяч вболівальників. І це у матчі другої ліги.
Продовжили чернівчани дивувати і у своєму першому після тривалої перерви сезоні у першій лізі.
Дропинський, браво, Дропинський, просто блискуче зіграв. Тікає сам на сам. Є гол! Євген Дропинський!
Після розгрому Чорноморця на заповненому стадіоні з рахунком 3-0 багато хто називав Буковину грозою авторитетів. Перед заключним туром сезону 11-12 підопічні Вадима Зайця вже вирішили свої турнірні завдання, посівши підсумкове шосте місце. Але враховуючи ситуацію довкола останньої гри чемпіонату, розслаблятися було зарано. Щоб зняти серйозний психологічний тиск зі своєї команди, президент Буковини, а також генеральний директор клубу напередодні матчу проти Севастополя відповіли на закиди критиків щодо можливого зливу гри кримчанам. Ми вийдемо на поле з бажанням перемогти, тим паче матч відбудеться на очах наших вірних уболівальників, яких поважає уся команда. Ніякого продажу не буде, можете бути впевнені. Коломойський з нами не зв'язувався, вся інформація про різноманітні бонуси звучала тільки у ЗМІ. Звичайно, нам було б дуже приємно отримати таку суму і тим самим значно поліпшити фінансову сторону команди. Але ми хочемо виграти в цьому матчі зовсім не через фінансову мотивацію, а тому, що дбаємо про свою репутацію. У чернівецькому клубі були явно обурені забитим рукою голом і результатом матчу у попередньому турі чемпіонату. Перед матчем із Севастополем неодноразово звучали заяви про бажання повернути борг футбольній спільноті і лягти кістьми задля позитивного результату, щоб не пропустити севастопольський клуб до еліти. Так що мотивації гравцям Буковини вистачало і без допомоги одіозного власника Дніпра. Тим паче всі прекрасно знали, наскільки важко протистояти Буковині у Чернівцях, яка перед своїми вболівальниками, здавалося б, зможе обіграти будь-яку команду. Ще до стартового свистка арбітра трибуни стадіону розпочали несамовиту підтримку свого рідного клубу.
Попри прогнози скептиків, Буковина не відсиджувалась в обороні і не соромилася нав'язувати свою гру. Команди активно розпочали поєдинок і обмінялися декількома небезпечними моментами. Здавалося, севастопольці вже серйозно занервували, проте всередині тайму градусу напруги не витримала оборона чернівчан. Вадим Мельник допустив прикру помилку у штрафному майданчику, і арбітр вказав на точку. Досвідчений Маріуш Левандовський холоднокровно переграв голкіпера жовто-чорних. Хоча забитий м'яч не додав морякам впевненості. Сергій Пучков разом з президентом та Ігорем Дуляєм помітно нервували на трибунах Чернівецького стадіону. І на це були вагомі причини, адже ще у першому таймі Буковина не використала два супермоменти.
Класний вихід віч-навіч, небезпечно, але прекрасно грає. Зараз у відборі Андрій Шевчук. Але яку комбінацію зараз розіграли футболісти чернівецької команди.
А перед самим свистком на перерву арбітр повинен був вилучати Левандовського, в якого вже була жовта картка. Після удару зі штрафного м'яч влучив у руку Маріушу, але кмітливий поляк одразу ж схопився за голову. Браво! Акторська гра на найвищому рівні. А ще неймовірна пристрасть гравців Севастополя грати руками, щоб потім не визнавати це. Хоча кримські фанати у Чернівцях все ж висловили свою інтерпретацію голу Кузнєцова рукою ось таким банером. У паралельному матчі «Металург» впевнено перемагав «Геліос», тому більшість запорізьких вболівальників уважно слідкувала за подіями у Чернівцях та активно підтримувала Буковину. Другий тайм розпочався небезпечним епізодом біля воріт господарів, а далі спрацювала футбольна карма. На 50-й хвилині Олександр Семенюк змусив увесь стадіон шаленіти в єдиному пориві. Важко передати словами, що відбувалося на трибунах Чернівецького стадіону протягом другої половини гри. Здавалося, що саме Буковина вирішує завдання виходу у прем'єр-лігу. Настільки божевільною була підтримка вболівальників у той вечір.
А тим часом на полі відбувалася справжня драма. Севастопольці пішли у ва-банк. Свіжі атакувальні гравці, які з'явилися на заміну, допомагали влаштувати масований штурм володінь Мусієнка. Але буковинці не лише самовіддано відбивалися, а й створили не один небезпечний момент біля воріт кримчан.
81 хвилина, Буковина в атаці. Низом передачу. Ушаков! Стійка! Стійк рятує ворота Севастополя.
Справжнім апогеєм кінцівки цього драматичного поєдинку став супермомент на останніх секундах. Після помилки голкіпера Майкл Алозії пробив вище пустих воріт.
Подача! Порожні ворота, Алозіє не влучає у ці порожні ворота.
Емоції, які вирували одразу після фінального свистка, неможливо передати словами. Здавалося, що у той травневий вечір Буковина виграла Лігу чемпіонів, хоча насправді тут просто вершилась доля одного з найкращих сезонів в історії першої ліги. Гра у Запоріжжі закінчилася дещо раніше, тому на табло Славутич-арени вивели трансляцію матчу з Чернівців, за якою спостерігали вболівальники та гравці «Металурга». Фінальний свисток у Чернівцях змусив шаленіти все Запоріжжя. «Металург» повертається у прем'єр-лігу. Згодом стане відомо, що Коломойський виконав обіцяне. Футболісти Буковини отримали бонусні $500 000 за нічию. Але можна з упевненістю сказати, що навіть без такого фінансового стимулювання чернівчани все одно у тому матчі зіграли б з такою ж божевільною самовіддачею та здали екзамен на відданість спортивним принципам на відмінно.
Вся Україна вболівала за Буковину. Тільки щоб Буковина виграла, друзі з Запоріжжя дзвонили, дякували, що ми наказали волейболістів.
Ми навіть приїхали з Хмельницького, щоб поболівати за Буковину, щоб показати, що вся Україна єдина і ми всі за справедливість.
У наступному сезоні Буковина, яка фінішувала на четвертому місці, здобула право підвищитися у класі через відмову Алчевської Сталі та Олександрії. Шкода, що ФФУ відмовило у атестації симпатичній чернівецькій команді з колоритними вболівальниками через невідповідність стадіону та інфраструктури.
А Севастополь у кампанії 13-14 все-таки повернувся в УПЛ, але цей сезон став останнім в історії клубу через анексію Криму. Проте ми всі дуже віримо, що вже незабаром ми побачимо і Севастополь, і Сімферопольську Таврію в чемпіонаті України. Друзі, якщо вам сподобалась наша робота, то підтримайте це відео вподобайкою і коментарями, на які ми завжди стараємося відповідати. А також не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Ваша активність дуже допомагає у просуванні україномовного контенту на Ютубі, а також мотивує нас створювати ще більше цікавих відео про український футбол. Також напишіть, чи слідкуєте ви за першою лігою та за які команди вболіваєте в чемпіонаті України. Щиро дякуємо за вашу підтримку, друзі. Побачимось на каналі COTENACCIO.